У столиці відбулась 13-та конференція iForum. Торік через повномасштабне вторгнення захід довелося скасувати, а цього року в сучасних реаліях війни формат і тематику трансформували і презентували абсолютно новий напрямок – Military Tech. Розробники і стартапери презентували свої винаходи, які вже працюють на фронті або будуть допомагати нашим військовим нищити ворога. Що створюють і чим дивують наші айтішники та науковці, розкаже Олена Ровенчук.
Скид висить в такому положенні. Коли оператор нажимає кнопку, він випадає автоматично, розкриваються крила.
Це чемний лось, нова модель безпілотника. Нашпигований вибухівкою дрон можна без ризику для пілота скидати з великого агродрона на відстані від противника до 5 кілометрів. Ідею створення апарату київським розробникам надав нині діючий військовослужбовець.
Включається режим через FPV-очки. Ми пролітаємо відстань в 5 кілометрів, розвертаємося, заходимо з тилу до ворога і поражаємо його там КАБом або кумулятивним зарядом.
Більше десятка українських винахідників, які створюють новітні технології для нашого війська, зібрала найбільша IT-конференція у Східній Європі. Military Techno – це новий напрямок, який цьогоріч вперше презентували на iForum в столиці.
В этой отрасли работает десятки тысяч людей, и это может стать серьезной основой для послевоенного развития Украины. Пока что обсуждается отдельно разработчики, отдельно там заказчики, отдельно законы. Уже есть попытки это все объединить, но сейчас попытка объединить это на более серьезном уровне.
Найбільше уваги саме до виробництва безпілотників. Сьогодні вже майже 40 моделей бойових дронів українського виробництва отримали допуск на використання в ЗСУ. І їх може стати ще більше. Юпітер вже показав свої результати в бою. Ця гігантська пташка літає на 800 кілометрів і несе на собі до 20 кілограм. Борт може бути розвідником, бомбером і коригувальником, а вартість його 189 тисяч євро.
Стоїть тепловізор восьмикратний, лазерний далекомір на 5 кілометрів. Коштує ця камера 26 тисяч доларів. Вона сама визначає ціль, супроводжує її, визначає і автомобіль, транспорт, або це людина.
Українці навипередки демонструють евакуаційні баги, антидронові рушниці та різноманітні роботизовані платформи, які теж вже працюють на фронті.
Це скид мін для дистанційного мінування територій. Тобто, щоб не наші люди ризикували, а ось такою платформою.
Серед розробників багато молодих команд. Сергій разом із друзями-айтішниками створили біонічний протез. Механічна рука ворушить пальцями, кистю та відчуває навіть температуру.
Нам треба фінанси і рік роботи. Після року роботи в нас по бізнес-плану десь 10-15 протезів, які ми роздамо людям для тестування, а потім у серію.
Аби підтримати розробників, український бізнес створив спеціальну онлайн-платформу. Зараз на ній представлені більше 55 винаходів, і великі компанії можуть взяти під опіку один з них та регулярно допомагати в створенні новітніх технологій.
Вони роблять ефективні речі, але дуже в маленьких масштабах, бо в них немає, да, цих потужностей і в більшості це фінансових потужностей. Щоб винахідник розумів, що в нього є системна підтримка і він може там потрошку масштабувати свої винаходи.
Від початку повномасштабного вторгнення багато українських компаній переформатувалися саме в оборонну сферу.
Ми пробували це зробити в 2014 році або в 2015-му. Навіть ми такий повоєнний інкубатор реєстрували, але тоді не було такого ефекту. Ну, зараз він шалений. Зараз держава дуже спростила всілякі процедури, пішла на зустріч бізнесу.
Цьогорічний iForum зібрав понад 5 тисяч учасників. Одним із головних питань під час панельних дискусій, які відбулися одразу на чотирьох сценах, було все ж залучення нових інвестицій в Україну. Адже важливо в час війни зберегти економіку. І в цьому нам неабияк допоможуть нові технологічні розробки саме в мілітарі галузі, певні організатори. Олена Ровенчук та Роман Щербаков, програма «Вікна СТБ», Марафон «Єдині новини».